Так, це мій любимий трактор, п'ятдесятка, яка буде вам служити, хлопці, вірою і правдою не один рік і десяток років. Хто б що не казав, можу вам зараз привести аргумент, з яким не поспориш. Перші тракторці Д В, ну, власне, з якого построєн цей кентавр, на базі якого е, з дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року в Україні роблять, в людей роблять. Хто має руки не з жопи, хто не вбиває, хто дбає, то роблять, повірте. десять год для нього це не проблема відробити. Тракторець дуже файний, він важкий, він важить дві тонни, в ньому все є комплектації, всі сучасні. Е, раніше це називалось ДВшки, в двадцять другому році зробили ребрендинг, і ось вам, пожалуйста, Кентавр. Його значно покращили, він більш сучасний, це Model S, п'ятсот чотири У Е, це саме топова комплектація, є попроще, є і дешевші, є і сороковки, кому цікаво, є від двадцяти п'яти сил, навіть на Пасакі. Ну, ми кажемо про саму ліпшу. Дивіться, нормально зроблено, нормально, крило не відвалиться, не відвалиться, як в Вольчику зроблено. Так само мост, ну не чмошний, кріплення моста посилені, не вирве. Захист гідрача йде, редуктора здраві, адекватні йдуть, противаги трохи накинули, ну, зажмотились трохи, могло б більше, но тут таке. Моторчик під капотом у нас ка ем чотириста дев'яносто п'ять, ну, по факту сорок п'ятка, трохи накручена, там ще п'ять коняк, е, топливний е, блок іде е, такий у всіх зараз п'ятдесятках. Від е, Форте якогось і Терафорса до Скаута і так далі. Тобто популярний ходовий робочий мотор, на який ти знайдеш запчастину і через рік, і через два, і через п'ять, бо їх і то, як то собак нарізаних, цих КМів. Вот, і це його головний плюс. З мінусів е, дуже рідко буває брак, що починає там прокладка прогорати, щось криш, криш, кришка бракована. Ну це прям крайне рідко. І буває таке, що форсунка починає глючить, плюється соляркою, йде голубий дим, поміняли форсунку, все. Це такі основні болячки. Ну, основна це форсунка. От буває таке в КМах всіх. Ну, це теж один там на п'ятдесят тракторів може таке бути. Форсунка гарантійна, тому питань нема, по пошті відправили. В остальному апарат має е, сучасний вид, має всі опції, має два баки, що маєте вже працювати пару днів без дозаправки. Е, великі кольоса, високі шасі, бачите, задні двадцять вісім, передні на двадцять, додаткові противаги, розбираються всі диски, виставляється вам колія люба зручна, е, там від метр двадцять п'ять до майже метр п'ятдесят з гаком. Е, потім, е, то по центрах я маю на увазі. Е, потім е, трьохточкова система сама сучасна, тут регулювання верхньої тяги, регулювання нижніх, плюс плаваючі додатково ще на самих тягах, бачите, плюс два циліндри. Робоча вага вісімсот п'ятдесят, ну я думаю, можна нагрузити трохи і побільше.
Кріплення всі здраві, зроблено в рівень, бачите, нижні тяги і розкоси. Зроблено в рівень, не вирви, подумали там вже все, трошечки. Е, маються змінні яблучка, бистросйоми на двадцять вісім, на тридцять, на тридцять два. Бистрозйоми. Е, потім, що ще цікаво, сама база трактора стоїть на подушках, як в кабіннику, тобто додаткова амортизація, що вас тут не кидало, не тілімпало по полю. Е, також додатково ще розподільник на три секції. Одна секція йде на примусову гідравліку, дві секції у вас вільні, ви можете ставити навантажувач, ставити лопату, щотку, ставити там прицепа з гідробортом. Все, що треба до зовнішньої гідравліки, у вас вже є контур незалежний, гідросистема незалежна від коробки, що теж дуже важливо. Е, от, щоб ви могли собі підкинути там чиїсь прицеп, попрацювати і так далі. Не переживати, що у вас масло. А, далі, е, по робочому місці. Тут все е, люкс. Ось я показую дату виготовлення, трактор самий свіжий. Е, робоче місце дуже зручне, просторне, класне сидіння амортизоване, збоку є органайзери, і управління гідравліки виведено на бік. Є також ручничок такий от, є також блокування переднього моста, звісно, є вісім діапазонів і е, реверс, тобто ви маєте вісім діапазонів вперед і вісім діапазонів назад. Педальки підвісні, кермо регулюється для зручності. Ну, все, що треба, зробили. А, і кермо ще регулюється по виліту руля. Тут ви можете настроїти взагалі собі в трьох плоскостях. А, така приборна, сучасна, показує обороти, показує тиск, показує температуру, показує рівень пального, рівень масла. Ну, вона показує майже все, що треба по трактору, всі дані, які вона збирає. Трохи електрика буває в китайців, до речі, теж підглюкує самі датчики або ці приборки. Ну, це теж дуже просто все вирішується путем електрики. Бо робоче місце в тракторі дуже просторне, він має високу посадку, він дуже великий, габаритний, має хорошу вагу, вже може потягнути щось в полі, якусь борону більшу, якусь фрезу більшу, більшого плуга, можна трьошку даже спробувати трьохкорпусного. Ну, ну, в залежності від ґрунту, звісно, але тим не менш. Має компресор з ресівером. Е, в принципі, що, що міг розказав, може про щось забув, то пишіть, пишіть в коменти, що ще вас цікавить. Тракторець добрий, саме головне, що провірений временем. Має три чи чотири різних кольори на вибір, дуже класних, необичних, не такі червоний, зелений, синій і все. Тому, хлопці, звертайтеся, доставка безкоштовно, предоплатів ми не беремо, оплата у капот, також в ціну входить повністю постановка на реєстрацію, документи, е, тимчасові номера е, от і до, і два роки сервісного е, обслуговування на дану техніку від компанії Д Т З Україна. Так що звертайтеся.